За рік дії програми «єРобота» більше трьох сотень підприємців Дніпропетровщини виграли мікрогранти на відкриття або розвиток власної справи. Серед них і переселенці, розповіли в обласній військовій адміністрації.
Напрямки підприємництва, в яких заявники планують реалізувати себе, різноманітні. Найбільш поширені – це відкриття закладів швидкого харчування, кав'ярень, відкриття або розширення медичних центрів, ремонт та обслуговування автотранспорту, металообробка, пошиття одягу та виробництво аксесуарів для військових. Також гранти надавалися для відкриття оптики, освітніх центрів, розширення сектору стоматологічних послуг і відкриття центрів дозвілля.
За час дії програми грант отримали 34 вимушено переміщені особи, які планують працювати на Дніпропетровщині. Нагадуємо, для отримання мікрогранту слід надіслати заявку через Дію, скласти бізнес-план, пройти співбесіду, дочекатися рішення Державного центру зайнятості та відкрити рахунок через Ощадбанк. Кошти гранту можна витратити на придбання меблів, обладнання, транспорту, сировини, оренду приміщення, оплату послуг маркетингу та реклами. З квітня 2023 року триває прийом заявок за грантовою програмою для учасників бойових дій, їхніх родин та людей, які отримали інвалідність внаслідок війни.
Розмір гранту може бути до 250 тисяч гривень для учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. При цьому така особа має створити одне робоче місце і взяти на нього найману особу.
Гранти від 500 тисяч до 1 мільйона надають за умови співфінансування, зазначила представниця обласної служби зайнятості.
Тобто 70% від вартості проєкту, бізнес-проєкту покриваються коштами гранту і 30% – то власні кошти грантоотримувача.
Заявки за програмою «єРобота» прийматимуть до 19 листопада. Вік заявника від 18 до 65 років.